Вітаю, друзі! Адвокат Володимир Плетенко. Анархія завжди народжується за відсутності закону. Саме це і відбувається з Р Т Ц К та С П, колишніми військкоматами. Вже всі знають, як їх представники вирішують питання з поповненням армії. Численні відеодокази з незаконними затриманнями людей переповнюють мережу інтернет. Але зараз я хотів би торкнутися теми відстрочки від призову. Підстави для відстрочки прописані в законі. Але як подати заяву, хто коли її розглядає, залишається за кадром. Це, своєю чергою, породжує корупцію та беззаконня представників, відповідальних за поповнення Збройних сил України. Історія з життя. Військовозобов'язаний повідомив Р Т Ц К та С П про те, що у нього є батько з першою групою інвалідності. Але йому не тільки не роз'яснили його права, не надали зразок заяви, не зробили будь-яких дій в такому дусі, а просто надали обхідний і відправили до В Л К. На запитання, а як щодо відсрочки, вони відповіли: потім розберемося. Чоловік не дозволив порушувати свої права та подав заяву, прикріплюючи документи, які дають йому право на відстрочку від проходження служби. Звичайно, вони навіть не хотіли реєструвати заяву. Натякали, що йому доведеться чекати відповіді, оскільки його заява буде розглянута загадковою комісією. Тільки де і коли ця комісія буде засідати, не сказали. Так минуло шість місяців. Після дзвінка з проханням пояснити про долю заяви, представники військкомату заявили, що потрібно писати нову заяву. Тому що, увага, строк попередньої вже вичерпаний. Ось так працюють наші державні службовці. До речі, та сама проблема з отриманням одноразової грошової допомоги за травму та смерть військовослужбовців. Поранені бійці, дружини та матері загиблих солдат змушені чекати місяцями, а то й роками, поки хтось розгляне їх заяву. Майже все зараз на відкуп державним органам. Отже, якщо у вас є питання, пишіть мені на електронну пошту.